Мої вітання! Сьогодні в черговий раз і вперше цього року я вибрався на гриби. І серпень місяць і нарешті вийшла нагода поїхати. Ось такі гори по таких серпантинах полягає мій шлях. Піду по тих місцях, що й минулого року, по прибитих вже місцях, подивлюсь, що та як. Наскільки я бачу, в наших місцях трішки гриби появилися. Це ще не осінні гриби, але щоб збити оскому, попробувати, що і як все-таки хочеться. Тому подивимося, що з цього вийде. Прийшов у ліс. Ось біля дороги. Дорога. Тут стоїть цей двоколісний. І ось одразу який козарик біля самого мотоцикла. Мотоциклісту, значить, він не потрібний. Живий, здоровий. Тут бачу ще один ріс, але якийсь. А, я думаю, він збитий, він такий покручений. О, які вже пішли козарики. Тільки буквально зайшов. Тут ще один мотоцикліст. Значить, їм такі гриби не цікавлять, їх цікавлять, напевно, білі. Йдемо і ми по білі. Прийшовши біля стежки, ще взяв декілька підосичників. Всі, як на диво, живі вони. Ось, одна сироїжка ще є. Зелена красива, а тут нарешті натрапив на маленький джекпот. Ось таке, походу, синячки. Тут два, там три, тут один, один. Там ще один. Зараз ми їх будемо збирати, вони не вже на першої свіжості, вже трішки давненькі, але надіюсь, ще живі. Оці вже, напевно, навряд чи живі, але подивимося. Що ще не очікував, що в лісі настільки мокро. Восьма година ранку, ще ліс мокрий і, відповідно, ще я весь мокрий. Так що тут така єдина незручність сьогодні, поки що. Так, дивимося, чи вони ще живі, здорові. Оце, напевно, не синяк, а обманка, ні, не живий він. Вже поїджений. А ці, ну і ці вже також трішки давні грибочки. Так, тут де ще один був захований. І що він? Ну, він ще давніший і змученіший. Ще цих ми не переглянули купку, але також виглядає, що вони не першої свіжості вже, що немає що взяти. Так і є. Всі поїджені, на жаль. Один синяк в темному лісі, але той вже виглядає живий. А ні, це не синяк. Це обманка.
Це не, це не хороший гриб, не їстівний. Він дуже похожий на синяка, але він, ну він не отруйний, але якщо додати його хоч кусочок до грибної юшки, підливки, буде гірчити так, що вай-вай-вай. Тому краще не ризикувати і не брати їх. Схожий, дуже схожий на синяка, але це не він. Натрапив на парочку, парочку молоденьких, грубеньких, осінніх підосичників. Ось які красавці, молодесенькі. Так бачу, гриби в бур'янику густій траві не хочуть бути. І в сухому лісі, маю в сухому лісі, маю на увазі висохшому ялинках не хочуть бути. Хочуть бути по молодих, густих, висохших ялинках. Так. О, це козаки. О, це молоденькі красунці. А ось і перші білі. От вони. Бачу, гриби хочуть берези. Так, ось красавець, трішки погризаний вже, змучений, але живий. О, який, яка лапота. Так, появився інтерес збирати. Мотивація піднялася, незважаючи на те, що мокрий, оскільки дерева мокрі, я не очікував, що так намочуся. Новий богатир на грибій носці, але походу це знову не синяк. Е, знову та підколка. Ай-яй-яй, шкода, звичайно. Виглядав, виглядав апетитно. Ще один біленький попався майже на стежниці. Такий молоденький. Недавно вискочив. Красавець. Так, о, ще живенький. Що хочу сказати, дуже багато обманок по лісі, обманок синяків. Я маю на увазі. Я вже починаю запутуватись, де справжній синяк, а де, а де не дуже. Ще такої кількості тих обманливих синяків я не наблюдав. Ліс хороший, ще правда мокрий. Чекаю, щоб трішки скапало з дерев, тоді піду по березняках. Так, бачу, хоче берези гриб. Ще покручуся тут, може ще десь є старший брат цього білого. Біля нього обдивлюся. Але ситуація така, що в глухому лісі не дуже ж так хоче. В густому, в зарослях, в мох, моху, бойовниках також не дуже. І так бачу, що білі всі молоденькі.
Так, підемо в такий ліс і не намочуся, і можна щось знайти по ньому. Гущина, я вам скажу, ні в року. Козак, підосичник вже в густому лісі. Гуща така, але який тлустий, ладний грибочок. От з десяток би таких на місці, це би було чудесно. Але в такій гущині не ожидав його побачити. Кого не трогаю, збираю грибочки, то чую, шипить щось. Думаю, що газ виходить звідки що. Оглядаюся по горі, поверху, по бокам, не бачу. А тут така от паскуда на мене націлилася. Стала в позу і шипить. Невеличка, але і не втікає, бодра. От. Паскуда! Полосата, не полосата в ромбіках. Живи! Інакше був би я в великих чоботах, я б тобі показав, де твоє місце знаходиться. Так що будьте уважні, як ходите по гриби. Дивіться під ноги і реагуйте на всі звуки. Ще мені попався справжній синяк. Ось який справжній синяк. У нього така бурдова сіточка, зверху шапочка, знизу. І ножка така інакша. Оце вже справжнє. Це все. Решту, що мені попадалося, дуже багато обманливі синяки. Так що також будьте уважні. Крім зміючок, що можуть вас підстерігати не зовсім їстивні гриби. Тому буду вже завершувати свою подорож. Ще спускаюся до машини вже по стежці, оскільки весь мокрий від роси, від каплів з дерев. Намочився, так що помаленьку спускаюся з такими горами я ходив. От така вершина, я десь на половині цієї вершини, що навпроти нас. От, іду, ще знайшов пару підосичників, пару сироїжок, не густо, але й не пусто. Але ще спущ, спущуся донизу, можливо, ще щось натрапиться, і тоді вам покажу, з яким багажом сьогодні вертаюся. Зараз натрапив на невелику сімейку лже-синяків. Зараз вам покажу різницю між справжнім синяком і такими підколками. Вони також, якщо натиснути, синіють, але це не справжні. Ви ним не отравитесь, ну розлад шлунку заробите, і гіркота така не до оповідання. Так, ось це вони.
Так, це мій багаж, а ось це справжній синяк. Схожі, ось. Але подивіться, ото коричнево-бордова низ шапки, а в цих жовто-зеленкуватий низ шапки. І також синіють. От і вся між ними різниця, хоча зверху вони схожі. Отак то. Спустився вже до дороги, до автомобілю. Автомобіль вигнав звідси на дорогу вже, щоб звернутися. От, от, кришку я обов'язково беру, щоб не нападало. Дивіться, скільки сміття. Та вже стільки стряса, що нападало. Отак собі. Одному на підливку буде. Не густо, але й не пусто. Як на перший раз, такий собі результат. Нижче, ніж середнього. Зустрів мужчину, що тільки що туди ті мотоцикли стояли, вони вже виїхали. Ну, він казав, з двадцять білих знайшов, але у нього все великі білі. У мене маленькі білі, і він ходив високо. Я далеко не ходив, плюс-мінус десь кілометр до гори, вбік, вправо, вліво. О, ще один грибочок, між іншим. Мене чистівний. Так, о, дивіться, козарик ще один. О, неподалік того місця, де я збирав. От, от намає ще один попри дорогу. Я замітив, що гриби росли або попри дорогу, або, або в густому лісі. В травах їх фактично не було. Так само не було в сухих ялинках. Хоча мужчина розказував, що він по ялинках це збирав, але він йшов високо десь до трьох кілометрів звідси. Я далеко не ходив, скільки, щоб машина нікому не заважала. Ну що ж, до наступних зустрічей на грибах.